Вказана особа прислала 46 вказаних відеофайлів, які містять собі порнографічний характер. Таким чином, діями Назаренко Павла Вячеславовича обвинувачується у 6 злочинів, передбачених частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, а саме зберігання з метою розповсюдження та розповсюдження відеопродукції порнографічного характеру, вчинене повторно. Закінчено оголошення обвинувального акту.
Присаджуйтесь, будь ласка. Павло Вячеславович, будь ласка, число, місяць та рік народження.
28.04.66 року.
Де народились?
Угорщина.
Зареєстровані, проживаєте де?
Корольова 32, 85.
Громадянин якої країни?
Україна.
Освіта яка у вас?
Вище.
Працюєте де?
Пенсіонер.
Маєте?
Нема.
Раніше судимий?
Ні.
По суті обвинувачення. Ви себе винним за частиною перша, за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Визнаєте себе винним?
Ні, ваша честь. Я ні технічно, ні фізично не мав можливості цього робити.
За
З 15.0.
частиною 3 статті 301 визнаєте?
Ні, ваша честь, не визнаю.
З урахуванням повного невизнання вини суд ставить на обговорення обсяг доказів та порядок їх присаджуйтеся, та порядок їх дослідження. Слово надається прокурору.
Отже, хотів би виступити вступною промовою під час вирішення питань щодо порядку дослідження доказів. Так, дійсно, сьогодні нами розпочинається судовий розгляд даного кримінального провадження за обвинуваченням Назаренка Павла Вячеславовича. Хотів би зазначити, що злочини, вчинені Назаренком Павлом Вячеславовичем, відносяться до тяжких злочинів та передбачають максимальну міру покарання у вигляді від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Хотів би зазначити, що злочини, які інкримінуються даній особі, а саме це злочин проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, є тяжкими злочинами. Безпосередньо об'єктом цього злочину є мир та між державами та народами. Хотів би зазначити, що війна та пропаганда війни засуджена в усьому світі. Крім того, законодавством нашим була встановлена відповідальність у березні 2022 року саме за ті дії, які інкримінуються на даний час даній особі, а саме це виправдовування, визнання правомірною збройної агресії Російської Федерації проти України. В той час, коли наша держава згуртувалася навколо відсічі збройного нападу, цей крок є зрозумілим, оскільки під час війни дії щодо виправдовування окупанта не є безневинними розмовами, а створюють небезпеку для нашої держави, для миру, а тому утворюють склад злочину. При цьому частина перша вказаної статті Кримінального кодексу України не встановлює якогось вичерпного переліку тих форм, які таке виправдовування може відбуватися. Законодавство нам говорить про те, що склад злочину є в дії особи, якщо особа публічно або не публічно висловлює свої скажімо так, чи заперечення, чи виправдовує дії. В зв'язку з цим і законодавець введена вказана відповідальність за вказані дії. Крім того, Назаренко Павло Вячеславович обвинувачений вчинив злочин, передбачений частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, який полягає в публічному розповсюдження матеріалів порнографічного характеру. Так, відповідно до закону України про захист суспільної моралі, виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення та обіг у будь-якому вигляді продукції порнографічного характеру в Україні заборонено. В зв'язку з тим, що особа не визнає вину, вважаю за можливе провести повний судовий розгляд та повне дослідження матеріалів, зібраних матеріалів в ході проведення судового розслідування. Спочатку щодо порядку дослідження пропоную перше дослідити письмові матеріали, які є в справі, це там протоколи оглядів, протоколи обшуків, протоколи оглядів інтернет-сторінок, протоколи оглядів телефону та планшету, який був вилучений Назаренка Павла Вячеславовича, висновки експертів та інші матеріали, які містяться в справі. Крім того, після дослідження письмових матеріалів пропоную отримати показання свідків, які були встановлені в ході досудового розслідування, а потім перейти до дослідження характеризуючих даних на особу. Після цього вже, якщо в сторони захисту будуть якісь додаткові клопотання чи матеріали, прошу також їх вирішити. В принципі, в мене все щодо порядку дослідження доказів. Прошу текст вступної долучити до матеріалів справи.
Павло Вячеславович, прежде чем я задам питання вам щодо порядку дослідження доказів, на даний час будете давати покази чи ні?
Ні.
В кінці. Присаджуйтесь. Тоді слово надається захиснику щодо порядку встановлення доказів, дослідження.
Ваша честь, захисник адвокат Нестеренко. Також бажаю звернутися до суду із вступною промовою. Значить, за своєю конструкцією злочин, який передбачений частиною 3 статті 436 зі значком 2, є простим злочином. Ну, це відомо з теорії кримінального права. Значить, і цей злочин є закінченим з того моменту, як та чи інша особа вчинила дію, яка визначена диспозицією даної статті, тобто або поставила лайк, або в той чи інший спосіб висловила свою підтримку збройній агресії Російської Федерації. Так от, В теперішній час Державним бюро розслідування територіального управління в місті Києві проводиться розслідування кримінального провадження відносно співробітників СБУ, прокуратури, СБУ в Черкаській області і Черкаської обласної прокуратури. Значить, порушено кримінальне провадження за ознаками незаконного проникнення до домоволодіння, яке в подальшому буде перекваліфіковано на злочин, який передбачений частиною 146 Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі. Значить, Назаренко звернувся до територіального управління Державного бюро розслідувань в місті Києві з відповідною заявою, і тільки через ухвалу Київського Шевченківського районного суду міста Києва вдалося примусити Державне бюро розслідувань приступити до розслідування даного злочину. Значить, Назаренко 15 березня 2022 року був незаконно позбавлений волі співробітниками СБУ в Черкаській області і з 15 березня 17 години до 16 березня 18 години незаконно утримувався в внутрішній тюрмі СБУ в Черкаській області. По даному факту, ще раз наголошую, проводиться досудове розслідування. Докази про це будуть подані в наступне судове засідання, саме витяг з ЄРДР. Злочин, який інкримінується Назаренку, а саме передбачений частиною 3 статті 406, став злочином в 0 годин 0 хвилин 1 секунду 16 березня. Наголошую ще раз, 15 березня Назаренко був незаконно затриманий співробітниками УСБУ і перебував в внутрішній тюрмі УСБУ. Тобто 16, і в нього були вилучені всі технічні засоби, а саме мобільні телефони, ноутбуки, які і в теперішній час перебувають як речові докази в правоохоронному органі. Отже, він об'єктивно не міг з 0 годин 0 хвилин 1 секунди поширити в той чи інший спосіб глорифікацію або прославляння Російської Федерації і її агресії проти України. Назаренко не може бути підданий кримінальному переслідуванню за те діяння, яке, як стверджує обвинувачення, на момент його вчинення держава Україна не вважала злочином як таке.
Ну і відносно діяння, яке передбачено статтею 301 Кримінального кодексу України, Назаренко також не визнає свою вину. Я думаю, доведення своєї невинуватості буде здійснено під час судового розгляду. Щодо порядку дослідження доказів, захист пропонує спочатку розглянути скарги, які подані Соснівському районному суду через канцелярію суду 27, вірні, 21 липня 2022 року, і дослідити письмові докази, які пан прокурор подав суду, заслухати свідків, ну і допитати обвинуваченого, дебати. Та й все. Така пропозиція захисту.
Павло В'ячеславович, ваша думка з приводу?
Я погоджуюся з захисником свого.
Присаджуйтесь, будь ласка, так.
Можна Щодо визначеного чи оголошеного порядку доказів захисником, вважаю, що скарги, які були ним подані, що вони повинні були розглядатися під час підготовчого судового засідання, під час виконання вимог статті 314. На даний час у нас вже розпочато судове провадження, і ці скарги на цій стадії процесу не передбачено їх процесуальний порядок їх розгляду.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
Ваша честь, відповідно до правил 291 статті КПК України, до початку розгляду справи по суті, а саме до підготовчого засідання, крім обвинувального акту і реєстру матеріалів досудового розслідування, інші документи законодавець суду заборонив подавати як такі. Скарга подана відповідно до правил 314 і 315 статті Кримінального процесуального кодексу України. Проте у суду об'єктивно не було жодної можливості розглядати дану скаргу, оскільки матеріали і самі постанови, які оскаржуються, законодавець заборонив подавати суду. Проте скарга на постанови прокурора подана саме в передбачений КПК спосіб. І захист вважає, що дана скарга підлягає до розгляду по суті в наступному судовому засіданні після дослідження відповідних постанов прокурора. Це прямо передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України.
Присаджуйтесь, будь ласка. Суд, порадившись на місці, ухвалив встановити наступний порядок дослідження доказів. Дослідити письмові матеріали, дослідити скарги, допитати свідків, допитати обвинуваченого, розглянути клопотання учасників процесу та перейти до судових дебатів. Тобто повний порядок дослідження доказів. Скарги будуть розглянуті після дослідження письмових матеріалів, оскільки для того, щоб розглянути скарги, по суті, є необхідність дослідження матеріалів безпосередньо. Наступне судове засідання. Прокурор, ви надасте, да, який обсяг письмових доказів ви.
Та я в вступній промові там зазначав і список свідків, які потрібні для викликів, надам в подальшому вже.
Наступне судове засідання з урахуванням навантаженості 10 о 10 годині. Судове засідання оголошено завершеним.
А чому такі навантаження?
Можете зайти до мене в кабінет і подивитися, скільки Соснівський суд можна.
А можна зайти справді, подивитися, які у вас справи, які що там ви розглядаєте, що ви на 10 квітня?
Можна. Можна.
Ну, давайте ви покажете, що ви там розглядаєте.